Кривавий початок навчального року на Сході. Вчителі і учні святкові з квітами в руках під артилерійським обстрілом. Ось ці кадри приголомшливі особливо, бо хоч Міністерство освіти і закликало поберегти дітей і не починати занять у зоні небезпеки, влада терористичних республік таки змусила освітян вийти на роботу. Зарплати вчителі у захоплених містах не бачили вже три місяці. Тепер вони сподіваються на обіцяні самопроголошеною владою п'ятсот гривень у вересні. Про тиждень під кулями Світлана Фечун.
На уроки під залпи градів. першого жовтня, у перший день навчального року, на окупованих територіях у п'ятдесят сьомій школі Донецька свято першого дзвоника перервав артобстріл. Снаряди поцілили у дах та двір. Осколки полетіли в людей. Вибухова хвиля не залишила жодного вцілілого вікна. В той час в школі перебували понад дві сотні людей, серед них сімдесят дітей.
Полетели стекла, естественно, дети упали на пол, и мы начали их выводить. Вывели в подвал. Трое погибших. Четверо получили ранения, это родители.
Під обстріл потрапила також школа у місті Щастя на Луганщині. Попри загрозу з повітря, на окупованих територіях почали працювати понад дві сотні шкіл. Вчителі кажуть, їх примушували виходити на роботу і писати прохання на працевлаштування в самопроголошену республіку.
Нам сказали, что для того, чтобы работать дальше, вы должны написать заявление о предоставлении моих персональных данных Министерству образования и науки Донецкой Народной Республики для оформления и начисления зарплаты. Д Н Р нам ничего не давало, ни копейки. Сказали, будет помощь какая-то, но никто ее нам не дал. Потом сказали, будет премия к Дню учителя, тоже нам никто ее не дал.
Рішення про початок навчального року в Донецьку приймалося, окрім Д Н Р, міською легітимною владою. Проте в Міністерстві освіти України навчальний рік на окупованих територіях не визнають.
Ми не визнаємо цей навчальний процес, тому що у нас вже є інформація про те, що там знищуються українські підручники. Ми нічого не знаємо про навчальні плани.
В одній з макіївських шкіл директорка відкрила свято першого дзвоника побажаннями гарного майбутнього самопроголошеній республіці.
Мы сейчас пишем с вами историю молодой республики Донецкой Народной Республики. У нас все с вами получится.
У дванадцятому ліцеї Донецька на свій страх та ризик провели свято першого дзвоника українською мовою.
Дуже важко підібрати слова. Надзвичайно дивно бачити майже із тисячі учнів четверту частину наших школярів.
Это большая радость для детей. Они ждали очень. Мы уже привыкли к этим канонадам. Думаем, что это скоро окончится, и наши дети будут учиться.
Крихкі сподівання на мир руйнують нові обстріли. В день початку навчального року в Донецьку поблизу зі школою шестеро людей загинули на автобусній зупинці, коли поряд з маршруткою розірвався снаряд. Кілька людей зазнали важких поранень.
Где Маякни скорую сюда, тут живой.
За кілька хвилин після вогневих атак на місце трагедії прибувають бойовики у супроводі телекамер з обвинуваченнями українських карателів. Донецькі блогери провели власне розслідування, проаналізували кут падіння снаряда, який застряг в асфальті, та тінь від нього, і зробили висновок: до обстрілу українські військові стосунку не мають, адже єдине місце в Донецьку, де вони дислокуються, це аеропорт. Він розташований на півночі міста, а снаряди до школи і маршрутки прилітали з півдня, підконтрольного бойовикам. Під обстрілом наступного дня загинув співробітник Червоного Хреста, а офіс компанії зазнав пошкоджень. У зв'язку з чим міжнародна організація тимчасово призупинила свою діяльність в Україні. Служба безпеки перехопила розмову ватажка Д Н Р з кореспондентом російського телеканалу Р Т Р, в якій вони домовляються, як перекласти провину у загибелі співробітника Міжнародної організації Червоного Хреста на українські сили.
Красный Крест уже всю плешь проел. Скажем, какие плохие украинские военные, не умеют метко стрелять. Покажем Красному Кресту осколок фосфорной бомбы, который был якобы насквозь пробит его, его их сотрудник.
Давайте сделаем, чтобы мы людей обвиняли по делу, не голословно, да, чтобы провел некий анализ. Это будет хорошо.
Паралельно ватажки терористів роблять картинку для російських телекамер про початок передвиборчої кампанії в самопроголошеній Д Н Р. Вибори планують провести другого листопада. Балотуються всі ті ж ватажки, які зараз керують псевдореспублікою. Обіцяють боротися з олігархами. Проте самі від стереотипів життя багатих, дорогих автівок та численної охорони не відступають. Для місцевого населення до півріччя утворення республіки за традицією деяких політиків проводять свято на центральній площі Донецька з повітряними кульками у фарбах російського триколору. Україну на святі згадують не інакше як агресора. Натомість у Слов'янську, який позбавився окупантів, місцеві жителі агітують за соборність України і провели цими вихідними автопробіг під жовто-блакитними прапорами. Їм є з чим порівнювати. Світлана Фечун, Донбас, Т С Н Тиждень, один плюс один.